Да.
Були раніше качечки все збирали. Бачиш?
Ось як поливають. Ковзанка новорічна в Білій Церкві. Сьогодні чотирнадцятого. Вирівнюють лід, а там стоїть черга.
Саша ходить на кувалду, як відчепили.
І ось якесь чортове колесо почало крутитися. Отакий старий новий рік. Загрузка катка з помічниками, з дельфінами.
Ой, Боже, падає.
Зараз і мама оділа ковзани.
Тато пішов, я ж не можу сказати, скаже, тато прийшов.
Буде рота скотчем заклеїть, щоб не верещала, щоб люстра не сипалась.
Таке тепла передівалочка, туалети. Тут ось речі можна здавати, а обув свою. І кажуть, до сорок шостого тут.
Хватит снимать. Пошли на выход.
Собака лижник. Ні, як вона називається? Рік новий. А, це та, що стояла.
З татом. А що так сам купили собі, ми так, так приходь і катайся.
Тато став, да.
Вони ж ніхто там не проверяють, що я туди-сюди обувся, зайшов, обувся і поїхав.
Да. Перші кроки на білоцерківській ковзанці. Першопрохідці <laughs> понад бортиками. Як впевнено ковзається лижник у жовтій курточці. Він уже за годину проїхав двадцять метрів.
Конькобежец, а не лыжник. Ой, блин, толкает.
Мама каже, що то конькобіжець, а не лижник. Ну мені кажеться, йому в лижах було б тут набагато <laughs> вдобніше коло бортика. Є такі хлопці, що й добре катаються. Дуже багато опитної дітвори ганяють. А ось якісь два військових хлопці.
Ой, боже, они штовхаются. А молодцы, что в одну сторону крутятся все.
Ну да.
Что не вот так, а в одну по кругу.
І всі по кругу проти часової стрілочки. Але без падінь не обходяться. Дають на прокат і коньки, шкарпетки, рукавички і помічник для сковзання дельфін сто п'ятдесят гривень на годину.